З двадцятиоднорічним спецпризначенцем Дмитром Ляшенком попрощались у Кропивницькому. Він загинув сьомого жовтня неподалік Павлівки Донецької області під час виконання бойового завдання.
На Гірничому закінчив гімназію, увлікався рибалкою, ходив в училище, учився. Дімка проходив практику на радіозаводі.
Потому вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Служив у групі спеціального призначення.
Він був активний, він і музику любив, і малював. Він був контрактником, служив там і ну, продовжив свою діяльність як воїн.
Дмитро займався у нас в двадцять другій школі карате, а також він приймав дуже активну участь в змаганнях. Фізкультура у нього дуже добре складалася, він дуже полюбляв фізкультуру, він приймав багато участі у нас в різних шкільних змаганнях.
Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Олександр Касяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.